У сім'ї Больчуків віра передається уже четвертому поколінню. І хоча життя випробовувало на міцність Сергія і Наталку не раз, вони не впали у відчай.
Мій дід по батькові був місіонером, євангелистом, ходив від села до села, проповідував Євангеліє для людей, Євангеліє спасіння. Мій дід по матері був пастором церкви довший час, багато років дійсно проповідував Євангеліє, звіщав людям про спасіння, звіщав людям про Ісуса Христа. Мої батьки також були віруючими. Ще з дитинства, коли я ріс, я бачив живу віру в своїй матері, я просто бачив, що вона не виконувала релігійні якісь обряди, а вона жила по Писанню, жила по Біблії, і дійсно ще з самого дитинства я вже бачив, як проявляється жива віра. І я не можу сказати, що я став віруючим через те, що в мене дід був віруючим, або дід був пастором, або мама була віруючим, чи батьком. Я чітко знаю, що був момент в моєму житті, коли я особисто, читаючи Слово Боже, коли розглядаючи творіння Боже, природу, задумуючись над тим, хто це все створив, і переживаючи особисті проблеми в своєму житті, я, я одно, одного разу дуже сильно захворів і дійсно серйозно задумався над тим, що якщо я помру, де моя участь буде, де взагалі моя душа буде. І під впливом таких роздумів, читання Біблії, я пізнав особисто Господа.
У дванадцять років, коли мені було, я почала просто задумуватись над змістом життя, для чого я живу і чому люди вмирають, чому є страждання в житті. І просто ці роздуми мені, ну, під час цих роздумів я почала читати Біблію. У мене була подруга, яка ходила в церкву, і вона мені подарувала Біблію. Коли я почала читати Біблію, я зрозуміла, що ця книга дає мені відповідь на всі мої запитання. А для того, щоб ще більш пізнати Біблію, мені треба було навчатися. Я пішла на біблійні курси в церкву, і там під впливом цього навчання і інших обставин в житті, які в мене були, складались такі нелегкі, то я просто покаялася перед Богом і прийняла Ісуса Христа в своє серце. І так далі зростала, було нелегко, батьки були проти спочатку дуже, були такі, можна сказати, певні гоніння такі в моєму житті. Але Бог давав сили і укріпляв, потім ми одружилися, поїхали на місію, ми займалися реабілітацією наркозалежних людей, брали з Луцька людей цих і відправляли на реабілітацію в Остріг, там якраз був такий центр реабілітаційний.
Був одного разу момент в нашому житті, Коли ми їхали автомобілем і сталася автоаварія, в нас тріснуло колесо, і ми двадцять п'ять метрів летіли в кювет, переверталися, і Наташа під час цієї аварії дуже, дуже сильно ушкодила шию, вона зламала шию і ушкодила спинний мозок. І стала паралізованою.
Ця автоаварія, яка повністю радикально змінила наше життя, можу так сказати, тому що ми в один момент ми змушені були, як то кажучи, рік провести в Львові, в лікарні, тому що аварія сталася біля Львова, і мене забрали в лікарню зразу в Львів, бо тяжкий стан був фізичний. І, ну, і, звичайно, ми не думали, що настільки буде складна ситуація, що я не буду ходити. Ми думали, що, можливо, час пройде, я буду ходити знову, буде все нормально, але час йшов, йшов, і стан мій фізичний не покращувався. Було дуже важко, тому що жили ми по лікарні, як я казала. Любомирчик у нас був тут, в Луцьку. Ми залишили служіння, все залишили, чим ми займалися. І було дуже важко. Але слава Богу, що Бог вірний залишився в цих обставинах. І коли було дуже важко і не знали, куди прийти, і як, де черпати силу, то Бог давав сили. Через Слово Його, через молитву і через братів і сестер, які були в Львові, які відвідували нас, і це було для нас велике благословіння. А вже коли ми приїхали в Луцьк і почали відвідувати неповносправних людей, то ми просто були, ну, дуже жах... такий в нас жах нас охопив, такий шок неприємний, тому що були люди, які по дев'ять років лежать вдома і вони не виходять навіть на вулицю. Не знають, як, що відбувається. Одне, один тільки вихід в них – це телевізор. Тому що через телевізор вони мають доступ до того, що відбувається в світі.
Так.
І ми вирішили, що треба щось робити, щоб ці люди виходили, щоб вони мали спілкування, мали якісь контакти з такими ж самими, як і вони, неповносправними. І перша проблема, якою ми стикнулися, що ці люди мають пролежні, контрактури після травми, тому що не було реабілітації ніякої.
Елементарної реабілітації.
Людям зробили операцію і відправили лежати додому. І сказали, ну лежи, іншого виходу немає. Ми зрозуміли, що треба щось робити в цьому напрямку.
Вирішили зустрічатися на природі. Влітку провели одноденний табір у приміському селі Гараджа.
Сорок юнаків і дівчат з обмеженими можливостями слухали пісні і Слово Боже, займалися спортом, творчістю, брали участь у різноманітних іграх, каталися на конях. Такі зустрічі стали вже традиційними. Втім, знайомство у таборі – це тільки початок духовної праці з людьми, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Сергій з Наталкою вирішили відкрити кабінет фізичної реабілітації. Допомогу неповносправним надають три реабілітологи, які протягом десяти тижнів навчалися у кваліфікованого спеціаліста Керрі Мосс, що працює в Кайзерському реабілітаційному центрі у США. Спільно з обласним центром інвалідного спорту організовуються рекреаційні ігри з настільного тенісу, регбі, дартсу, хокею, баскетболу. Організатори таких акцій не забувають і про побутові потреби людей з обмеженими можливостями. Спільно з місією «Джоні і друзі» роздали двісті інвалідних візків, милиць та ходунів. Під свою християнську опіку церква взяла більше ста неповносправних. У сім'ї Больчуків ще багато планів.
Ми розуміємо, що наш кабінет реабілітації невеличкий, шістдесят шість квадратних метрів. Ми орендуємо приміщення в гуртожитку, самі побудували пандус для того, щоб можна було доїжджати туди. Умови створили. Поназбирували різного інвентарю для того, щоб займатися. Коліноспирачі, кушетки, деякі самі робили, деякі купили. І таким чином ми розуміємо, що не вміщаємось. Ми зараз возимо двома автомобілями людей, двома бусами з підйомниками, і у нас не вистачає площі. Ми можемо максимум три людини за раз працювати, дорослих. Ще можемо двоє дітей до того. Але цього мало. І тому ми бачимо, що необхідно нам в перспективі будувати або розширятися, якесь приміщення для того, щоб можна було займатися як фізичною реабілітацією як з дорослими, так і з дітьми одночасно. Можливо, щоб був басейн, тому що в басейні в воді дуже хороша реабілітація, якісна. Також різні творчі групи для навчання, для соціального розвитку, для спілкування. Необхідно буде побудувати реабілітаційний комплекс. Ми вже бачення маємо декілька років на цей комплекс і молимося про те, щоб Господь допоміг нам реалізувати це бачення. Що буде з неповносправними, якщо їхні батьки повмирають? Або не буде родичів, щоб їх можна було комусь доглядати? В такому стані, наприклад, як Наташа, коли не працюють ноги, коли не працюють пальці на руках, коли людина повністю залежна від інших. І це питання давно вже нас турбувало і турбує, тому що ми бачимо реально, що є деякі неповносправні, в яких батьки помирали, їх просто відправили в будинок престарілих, і вони доживають віку свого.
У нас є бачення, щоб будувати невеличкі будиночки, звичайні будиночки, але просто адаптовані для неповносправних, щоб були широкі двері, щоб були е, скрізь доступ, щоб зручні вмивальники були, зручні туалети, щоб були дійсно умови всі створені для неповносправних, для людини, яка на інвалідному візочку має доступ скрізь. Це перше. Друге, саме необхідне, щоб там був хороший, якісний християнський догляд, щоб це догляд людей був від серця, від всієї душі, щоб ці люди могли дійсно себе відчувати любимими, важливими, корисними в суспільстві.
Незважаючи на категоричну заборону лікарів народжувати, Наталія Больчук наважилась вдруге стати матір'ю. Бог благословив подружжя сином Рафаелем. Баптисти переконані, що саме змалку потрібно прищеплювати любов до Бога.